Всім вітанечка, всім бажаю міцного здоров'ячка. Я сьогодні нарешті добралась до своєї хвої. Хочу з нею щось робити, тому що вона в такому неналежному стані. Бачите, хвоя дуже рідка, десь перерослі гілочки є, чорна, чорний колір — це тваринки туди ходили в туалет і хвоя почорніла. Ось тут гейхери мої гарні. Так, ось ця взагалі, подивіться, кострубатенька якась така. Я їх просто не формувала давно. Напевно, один чи два рази за весь їхній сезон. За весь їхній, точніше, період існування. Вона взагалі погана. Її треба обов'язково розчистити, почистити і оприскати хочу. Тут я щось пробувала стригти. Ще треба достригти. Мала бути кулька. Ось так. Там далі, оця взагалі я пересаджувала її взимку, її лорд вирив з корінням, я її посадила, але нічого. Вона ось така, прийнялась і росте. Зараз я все виправлю, пострижу і гарно оприскаю від шкідників і дам мінеральне добриво зверху. Ось, будь ласка, дивіться, вже якийсь шкідник сидить, якийсь жучок. Ось. Під низ я вже хорошо підживила нітроамофоскою і ще потрібно зверху. Так, а використовувати я буду ось такий звичайний магнію сульфат. Це я буду підливати під корінь для того, щоб рослинка зеленою була, ну і для коріння хорошо, як укорінювач буде діяти. Побачимо. І ось таке мінеральне добриво я придбала для хвої і від шкідників препарат Цезарь. Буду оприскувати повністю. Усім доброго раночку, я вже до вас з другого дня, тому що вчора, поки справилась, вже темно було, вже не було як знімати відео, і, власне, я взагалі процес не знімала, вже покажу вам результат. Ось, тут я грядочки перекопала свої. Так, далі йдемо до туй. Я їх обчекрижила по повній програмі, тому що там не було що залишати. Ось так, дивіться, все лишнє я поприбирала, все сухе я звідти позабирала, почистила. Ось так вони мені більше подобаються. Да, вони такі лисуваті стоять, худенькі, але я думаю, це їм піде на користь. Стригти їх треба обов'язково. Ось такий вони зараз мають вигляд. Я їх гарнесенько підлила кожну під корінь. Магнієм сульфатом я розводила на водичку і гарно-гарно оприскала тими всіма препаратами. Ось така вона зблизька, трошки лисуваті, ось, повторюся, але <laughs> нічого. Незвично так на них дивитись.
Далі вже просто не було куди тягнути, бо далі вже їх стригти на літо не можна. Ось, до речі, в мене ось тут такі первоцвіти розцвіли, тут Боня слідкує, чи все гарно я роблю. Ось дивіться, такі клумбочки з тюльпанами, з нарцизами. А ось там ще три під гібіскусом, бачите, там таких три кульки також постригла. І магонія моя вже розквітнула. Ось така гарна, чудова магонія. Так, далі я ще, походу, мене залишилось це добриво і ото від шкідників. Мені продавець в магазині сказала, що можна все повністю, що зелене є в саду, все можна стригти, оприскувати. І я все оприскала. І гортензії, і троянди. Дивіться, я їх обстригла, ті пагони з гортензії, тільки що приближала. І все. Вони сухі повністю. Так, лілії в мене ось тут сходять. Багатенько вже посходило. Земля така суха. Нам передають дощ, я вже чекаю того доща, як я не знаю. Бо все дуже сильно сухе, земля така, що на цілу лопату, як камінь. Так, ось тут це я вже кожного вечора все поливаю, щоб ви розуміли. Тут в мене посходили і салатики, ось шпинат, рукола. Шпинатик, бачите? Рукола в цьому рядочку гарно зійшла. Тут укропчик, петрушка і редисочка. Ось така редисочка, цибулька, все щовечора поливаю, тому що просто засихає. Так, хоча б, щоб воно трошки сходило, я не знаю, росло, бо. Ось тут салат теж так якось там зійшов, там не зійшов, там треба прорвати, напевно, що бо дуже густо. І це червоний, ще поки не прокльовується. А ні, десь там бачу по одному, по одному трошки проростає. І тут також кріп, дивіться, що це він такий паршивий. Ось так. Тут морковку свою заглядаю, ще поки не сходить. Але надіюсь, що зійде, бо в цьому році дуже всі жалуються, що багато чого взагалі не посходило, пересівають. Так що ось так, з цим обсягом роботи я справилась, з хвоєю саме основне я хотіла не прогавити цей момент, тому що там теж ж не можна, коли схочеш, потрібно весною і там пізно осінню. Ось, і я справилась, я дуже рада. <laughs> Так, ще покажу вам ці гіацинтики чудові. У них аромат просто неймовірний. Бачите, вони такі повні, повна квіточка. Може, на наступний рік вони будуть трошки пишніші. На те надіюсь.
Так, далі ось тут, де троянди. Троянди я також всі оприскала до єдиної. Бо їм вже теж потрібно відразу щось вносити, якесь добриво. Нітроамофоску я вже вносила раніше ще. Ось, а поверх вже потрібно було б чимось оприскати. І тут п'єрчик. П'єрчик, мій п'єрчик. Тут лілії вже все вже пробивається. Пробивається, але немає вологи. Тут гарно лілії повиростали. І ще покажу вам, ось вишенька моя заквітнула перший рік, якось так цікаво, тільки внизу. Але просто цікаво буде побачити, яка вишня. На базарі обдурили мене чи не обдурили, <laughs> побачимо. Ось так порозпускались, наче вони теж якісь листочки мені не подобаються, якісь кручені, покручені. Ось так. Ну, я думаю, відійдуть. Якщо дощик пройде, гарно прольє і все воно піде догори. А так все дуже і дуже треба поливати. І там туя. Ось ці тюльпанчики такі гарні, рожеві. Тут тую я також оприскала, але не стригла, пізніше пострижу. І ще покажу вам зараз в тому куточку, тут повністю я також все. Ну, не кожну рослину обстригала, тому що є такі малесенькі, що я їх поки не чіпала. Ось стрікту обстригла, і вона просто стала лисою, вся хвоя осипалась. Я не знаю, або вона не прийнялась, або це її така особливість, що вона сохне. Ось ці то взагалі такі красунчики маленькі, шишечки попускали. Я також під кожну підлила магнезію, під кожну цю рослинку новопосаджену. Ось тут один вереск зеленіє, значить буде. Тут взагалі сухий засох. Я думаю, що він пропав, але надія залишилася, і я його підлила також магнезієм. Думаю, що він ще відживе. Далі ось тут стрікта, така сама, як попередня точно. І одна туя. Одна туя також пропала, здається. Ну, не все ж може прийняти з якоїсь кількості рослин. Ось. Я відношусь до цього нормально, не шкодую, як є, так і є. Обстригла ось ці туї також трошки постригла. Барбарис, ось цей щось теж мені, наче він повністю гарний зелений був, потім чи він засох просто від спеки. Ну, буду дивитися за ними. І саме основне ось той булевард. Я його вже і обливала, і поливала, підливала, оприскувала, ну, побачимо. Такий, наче як то живіший трошки став, бо він, я до нього доторкалась, а він прямо осипався.
Я лишнє все сухеньке позабирала, може, десь там трошки залишилось. Не дуже хотіла його там дьоргати. Оприскала, полила і нехай поки стоїть. Як він себе покаже, будемо бачити далі. Так, ну і тут цей куточок <clears throat> гортензії. Ось цей тедік хвойний. Гортензії також гарно полила. Вони дуже люблять воду. Так, там хвоя, хвоя, хвоя. Ось так. І ось посходили оці барвіночки, що я їх пересаджувала осінню, нехай поки ростуть, я їх далі якось там сформую. Так, і полуницю сьогодні. Я тут хотіла взагалі все прополоти, але не встигла, тому що вже темно було, я її гарно полила водою, обстригла сухе листя і просто посипала попелом. Просто посипала попелом, думаю, хоча б хай щось їй там перепаде. Ось так. Ще потрібно буде чимось підживити, напевно, пізніше трошки. Ялиночка також моя. Якась вона мені як жовта стає, наче, я не знаю. Так гарно сонечко грається, проміння сонця. Зараз на годиннику 6 ранку. Все прокидається. Так, потрібно його мені терміново мульчувати, прикривати від сонця, тому що все засихає. Я вже мільйонний раз сказала, <laughs> але що є, то є. Що я вам хотіла показати? Зараз покажу свої тюльпани, з якими мені експеримент не вдався взагалі. Ото в горщики я пересаджувала, і вони в мене всі пропали. Мені так шкода їх, що то просто. Це вони всі позасихали. І це я їх поливала, все, ну там через один трошки порозквітали, але вони не повноцінні. Ось тут такий гарний махровий, фіолетово-білий, такий благородний колір, мені дуже подобається. А майже всі цибулинки, які всередині, вони просто засохли, не встигнувши розквітнути. Бачите, ось таке сухе листячко. Їм чогось не вистачає, або їм мало місця було в цих горщиках. Дивіться, листя наче непогане, нічого. Там і квіточка зародилась, але вона суха. Ось так.
Або я їх рано подоставала з горщиків і їм ну, не вистачало місця, їх потрібно було просто тримати до того часу, напевно, поки майже до періоду цвітіння. Я собі так вже пізніше подумала. Ось, бо толку з цього немає взагалі. Ось тут пару розквітло, також гарних рожевих, а ті всі і не думають даже. І земля волога, все. Все, невдалий досвід, більш так робити не буду, напевно, що буду просто висаджувати в землю або їх тримати довго в горщиках в землі, я не знаю. Ось там теж такі гарні сорти. Все повисаджую і вже нехай вони будуть в землі. Я надивилась в інтернеті багато гарних картинок. <laughs> Захотілося повторити, але нічого, що маю, то маю, цей рік буде вже так. Так, друзі, я хочу всім подякувати за увагу. Всі підписуйтесь, не забувайте підписатись на канал, коментуйте, лайкайте. Буду всім дуже вдячна. Всім пока-пока. Гарного та мирного дня!